Хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий у душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі — це роси на світанки, краса і творчість пісня у гаях. Мир на землі — це вечори й ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліб і коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, і діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Мир — це коли немає війни.
Мир – це коли взаєморозуміння і повага між людьми.
Мир — це вільне висловлювання думок.
Мир — це коли поруч друзі.
Мир — це коли сміються діти.
Мир — це коли ми всі разом.